Вітаю! Маємо таку задачу. Касир продав на виставу сорок два квитки. І кожен квиток коштує двадцять дев'ять гривень. Використовуючи округлення, приблизно підрахуйте вартість всіх квитків. Якщо ми хочемо отримати точне значення, то нам потрібно сорок два помножити на двадцять дев'ять, і це ми можемо зробити у стовпчик. Але в умові нас просять знайти приблизне значення. І це ми можемо зробити і подумки. Спочатку округлимо числа, а потім перемножимо їх. Так і зробимо. Нумо округлювати. Нам потрібно округлити ці два числа. Кожне число має два розряди, тому округлювати ми будемо до десятків. У цьому випадку це найбільший розряд. Ми округлюємо сорок два до десятків. Ми вже це робили багато разів. Двійка у розряді одиниць менша за п'ятірку, тому ми округлюємо в меншу сторону. І виходить сорок. Тепер округлимо двадцять дев'ять до десятків. дев'ять у розряді одиниць більше за п'ять, тому ми округлюємо в більшу сторону, і це буде тридцять. Подивимось на це з іншого боку. Число сорок два дуже близьке до сорока, а двадцять дев'ять дуже близьке до тридцяти. Ми округлили значення, тож тепер можна і перемножувати. А щоб помножити тридцять на сорок, можна скористатися маленькою хитрістю. тридцять помножити на сорок – це майже те саме, що й три помножити на чотири. Але потрібно ще до добутку дописати два нулі. Можна сказати так, тридцять помножити на сорок – це те саме, що й три помножити на чотири з двома нулями. Отже, чотири помножити на три – це дванадцять, і нам потрібно дописати ще два нулі. Цей нуль червоний і блакитний нуль. Просто записуємо два нулі після дванадцяти. І ось наша відповідь. Вартість всіх проданих на виставу квитків приблизно становить тисячу двісті гривень. А на цьому все. І до нових зустрічей!